Військовому в окопі, ну так, грубо кажучи, це, це може не сподобалося. Але це треба робити.
Я насправді за те, щоб відкрити експорт, це потрібно зробити, пояснити військовим, щоб конкуренція ідей була, і тоді, можливо, будуть не тільки ракети «Фламінго» будувати свої заводи в Данії.
Як любі важливі, ймовірно, непопулярні рішення, ну да, їх треба, їх треба робити. Тому що ми маємо розвивати свою оборонку.
Так.
Ну от ми маємо її розвивати, і те, що от командир корпусу третього армійського корпусу Андрій Білецький говорив на конференції ЄС, якраз от він, ну, класно, класний розклад дав про те, що війна технологій. Причому технології, цикл технологій три-чотири місяці. Держава з її такою, знаєте, негнучкістю, вона не ш...
Не швидка, да.
абсолютно не швидка.
Інертна, да.
Дрони приходять, які закуплені, вони вже застарілі. От які почали там три-чотири місяці закуповувати, з кимось домовлятись, а вони приходять вже застарілі. Цикл неймовірно швидкий. І росіяни на сьогоднішній день, на жаль, нас випереджають в чому? Вони вкрали нас всі технології. Тобто українці перші встановили тотальну дронову е, спостереження, опанували масове застосування і F P V дронів, і то багато інших речей ключових, які просто змінювали ландшафт цієї війни. Але е, росіяни, вони, ну, от є поговорка, да, медленно запрягають, е, ну, ну це так. І вони це роблять, потім доганяють і масштабують. І е, виробникам, нашим виробникам потрібен ресурс, потрібен прибуток для того, щоб збільшувати, масштабувати це виробництво. Військовому в окопі, ну так, грубо кажучи, це, це може не сподобалося. Але це треба робити, тому що має бути гнучкі, має бути там оборотні кошти у виробників в оборонки.
Ну, в ідеалі, насправді, в ідеалі мало б бути, по ідеї, просто, просто зараз сотні тисяч спільних виробництв, роз, роз, розбудовувати виробництво в Україні.
У нас вже виробників з, з європейцями.
Ті гроші мають легко заходити і легко виходити, якщо би правильно поставити всю систему. Дуже чітко розподілення, яка частина йде конкретно на оборону України, яка частина може бути відгружена на європейські країни, в які там ці виробники. І виробництва мають існувати і в Україні, і, і, і на Заході. Я не можу зрозуміти, що чому на третій рік війни ми досі це не,
А,
Юра?
не, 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 не створили систему цього, цієї, цього спільного виробництва.
да, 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 да. Тому що масштабуються виробництва тільки потрібних виробників.
Держзамовлення друзям президента, а всім іншим експорт зброї, якого нема.